Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, керівника Центру громадської аналітики «Вежа» та автора ютуб-каналу «Клочок Тайм» та телеграм-каналу «Клочок» Валерія Клочка. Пане Валерію, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, ми бачимо, як країни одна поперед одною пропонують місце для майбутньої зустрічі Трампа, Путіна та Володимира Зеленського. І Відень пропонують, так, і Будапешт, Женеву, і також Мінськ, і навіть Путін говорив про Москву, але однозначно якби все це відхилено, коли ми кажемо саме про Москву. Мерц, в принципі, сумнівається у рішучості Путіна, в тому, що він, в принципі, може прибути на цю зустріч. А європейці кажуть, що якщо він не погодиться, то ті пропонують запровадити санкції проти Російської Федерації. Але ж, тим не менше, ми бачимо, що Трамп намагається якомога скоріше, якби, скажімо так, завершити всі ці процеси. На ваш погляд, чи відбудеться ця тристороння зустріч? Де, можливо, саме і чи грає, в принципі, це місце?
Зустріч відбудеться. Я в цьому не сумніваюся. Питання коли. Те, що за два тижні вона буде, я дуже сумніваюся. Вона буде дещо пізніше, можливо, там під кінець вересня. І намагатиметься Росія все це діло підтягнути до десятого жовтня, коли буде нагородження лауреатів на Нобелівську премію. В такий спосіб вони будуть зараз шантажувати Трампа, щоб той, ну, більше тиснув на Україну. Це те, що я нині бачу. Трамп чітко заявив, що для нього десяте жовтня – це Рубікон. Звісно, він прямо це ж не сказав, але те, що Білий дім офіційно опублікував подання на номінацію Трампа на Нобелівську премію, ну, номінували Трампа, то це ж, ну, це очевидно. Ти ж маєш виходити на цю номінацію з якимось кейсом. Так, є там, він сказав, він шість воїн уже завершив, але ж найстрашніша війна на е, континенті європейському, євразійському, європейському, та навіть євразійському, вона триває. Це найбільша війна в світі. Тому тут для Трампа серйозний виклик, і я думаю, що Трамп розуміє такі ризики. Ну і в тому числі він е, розуміє, що це для нього не аргумент. Тобто це навпаки для нього слабке місце в переговорах із Путіним. І те, що Ушаков буквально вчора ще озвучив, якщо не помиляюсь, вчора, що так, ми готові підготувати зустріч, і Лавров про це говорив, Зеленського і Путіна, але треба проробити багато роботи, це ж було вже сказано Пєсковим неодноразово.
Mm.
Тому зустріч буде, і тристороння буде, і двостороння буде, але от питання в тому, коли. І до моменту цієї зустрічі ще багато ми побачимо різного роду заяв, подій і таке інше. Та навіть і Європа не особливо поспішає. Вони визначили для себе п'ятнадцять днів на підготовку документу про гарантії безпеки, які мають бути також посиленням позиції переговірної Зеленського із Путіним. І, ну, європейці і всі ще б, знаєте, так тягнули цю гуму, якби не такі наполегливі кроки Трампа.
Збиралися б, розмовляли, от зараз коаліція охочих просто, ну це феєрверки якісь, вибачайте. А вони збираються, вони щось обіцяють, вони щось там радяться і так далі, але в них є тепер чіткий регламент. За два тижні ви маєте сказати, як конкретно виглядає цей план. Вони ж цього не очікували. А тепер, ну, ситуація змінилася, тому справді процеси набувають швидшого темпу, але це не означає, що, наприклад, за підсумками двосторонньої, а потім тристоронньої зустрічі, тобто Путіна, Зеленського і потім за участі Трампа, буде досягнуто домовленостей про припинення цієї війни, замороження цієї війни. Це ще не факт.
Але ж головне ключове питання – це питання території. Володимир Зеленський неодноразово констатував, що він готовий говорити про це лише із Путіним. І він підкреслював, в принципі, нашу позицію, що ніякого обміну не буде. Але всі ми знаємо, що Путін і його оточення як мантру повторюють якби свої вимоги весь Донбас, так і, в принципі, всі чотири області плюс е, Крим. То, тобто, а про що тоді говоритимемо? Ну, тобто позиція незмінна є однієї і іншої сторони. На ваш погляд, тут якісь можуть бути поступки?
Ми, ми говоримо про замороження війни. Справа в тому, що зараз мова про завершення взагалі цього, як вони називають, цієї, точніше, як вони називають на Росії, української кризи. Вони ж не кажуть, що це російсько-українська війна. Вони навіть вже термін С В О намагаються не так часто використовувати. Якщо прослідкувати офіційні повідомлення Кремля, там часто використовується дефініція «українська криза», криза в Україні. Тобто це все історія в Україні. Тобто росіяни там майже ні до чого. Але вони, ну, самі собі суперечать. В принципі, це абсолютно нормальна історія, так як сьогодні Кирил Дмитрієв сказав, що європейці намагаються зірвати переговорний процес. Ну, я розумію, про що він говорить. Вони просто, він просто констатує те, що європейці їм не вірять, ну, росіянам. Але давайте повернемося назад, ми, я думаю, ще про це поговоримо, до саме цих територій, обміну і так далі. Лавров вчора давав інтерв'ю не випадково після зустрічі типу Путіна із Трампом. Чому типу? Тому що зустрічі Путіна з Трампом не було. Була зустріч тристороння. Путін, Ушаков і Лавров із Трампом, де були Рубіо ще і Віткофф. Це дуже важливий момент, тому що в дві тисячі вісімнадцятому році президенти США, тоді був Трамп і Путін, зустрічалися один на один. Цього разу ні. Ну, з перекладачами, звісно, тоді зустрічалися. Але якщо говорити нині, то Лавров з'явився з коментарем детальним про те, якими будуть дії далі Росії. Він сказав класну таку, ну як класну, для росіян, звісно, класну, але дуже влучну тезу.
Ми ж не збираємо, ми не збиралися захоплювати Крим, ми не збиралися захоплювати Донбас або там Новоросію.
Мгм.
Ми прийшли захищати рускоязичне населення. Це, до речі, до дискусії про те, якою мовою в Україні треба говорити. Тут уже хочеш, не хочеш, а доводиться, ну, всім робити однозначний вибір. Або ти, ну, підтримуєш оцю всю тезу Лаврова про рускоязичне населення, або просто переходиш, спілкуєшся українською мовою, тому що це велика це ключова проблема, яку зараз е, озвучують росіяни. Вони кажуть, ми ж прийшли захищати і навіть русське населення, тобто рускоязичне руське. А де у нас російськомовне населення? У нас по всій Україні. У нас в Ужгород поїдеш, російськомовного населення дуже багато. Ну, от реально, навіть в Ужгороді. І це не якісь, якісь там приїжджі, так, які приїхали з центральної України, а, центральної частини, перепрошую, України, а в тому числі ті, хто проживають там на місці. Ну, я був кілька років тому, там ще до початку широкомасштабного вторгнення, то був дуже здивований цьому, відверто вам скажу. А, і це щодо саме е, тез, які озвучує Лавров. Тобто він заявляє претензію на всю територію. Фактично, рускоязичне населення проживає всюди ж. Це означає, що а, справді путінський режим не обмежиться лише тими територіями, які вони віднесли нині до Конституції. Тому я, як варіант, розглядаю, що на даному етапі а, Москва може піти на замороження цієї війни. Далі висунути низку умов, які будуть прописані в угоді, а, яка не означає фіналізацію всіх процесів. Вона фіксує наміри. Наприклад, намір номер один, який реалізовується – замороження бойових дій по якійсь лінії. Ну, домовилися про лінії, ми говоримо там про обмін, не обмін територіями. Ну, там, до речі, ще ж одна така історія. Трамп під час розмови з Путіним сказав йому: будь реалістом, не займайся дурнею. Бо це було озвучено навіть Трампом. Трамп про це сказав, що я йому порадив бути реалістом. Трамп теж розуміє, що Путін ставить умови, які виконати за великим рахунком неможливо так взяти і виконати. Тобто буде перший пункт прописано, що там припинення гарячої фази війни. Вона заморожена на даному етапі по якійсь лінії. Але е, уже навіть чим далі, тим більше ми бачимо розмову про те, що Путін і його команда відмовляються від е, претензій на усю Херсонську та Запорізьку область. Це лунає не, не офіційно, але в пресі чим далі, тим більше таких повідомлень. Дайте нам весь Донбас, тобто Донецьку область, а ми, мовляв, просуватися не будемо.
Мгм.
У мене таке запитання, а що сталося? У вас же це в Конституції прописано. Значить, буде наступний крок. Наступним кроком буде ухвалення низки законів у Верховній Раді, які закріплять саме оцю угоду, про яку ми говоримо. Тому що частина в ній буде до виконання нині, наприклад, припинення вогню, частина після. Це ж історія з Мінськом два.
Коли там прописали, Верховна Рада зобов'язалась, зобов'язується, Україна бере на себе зобов'язання проголосувати зміни до Конституції, або, вони там вже було не так, спеціальний закон про спецстатус ОРДЛО окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Але ж його не можна було проголосувати без змін до Конституції. І Петро Порошенко вносить у дві тисячі п'ятнадцятому році зміни до Конституції, проект закону, і голосує тридцять першого серпня, і під Верховною Радою вибухає граната. Ми це добре пам'ятаємо. І вони на це розраховують, тому що Зеленський не підпише здачу територій за визначенням, він не може це зробити, в нього права на це немає, повноваження, він скаже, я не можу це підписати, це ухвалює Верховна Рада. Ми ж хочемо зараз заморозити війну. Ідіть спочатку голосуйте, потім заморозимо. Ну так не буде. Тобто давайте заморожувати, а потім будемо голосувати. Верховна Рада, звісно, це не голосує. Ну і виникають, не голосує по тих самих причинах, що не дасть ніхто це проголосувати у Верховній Раді. Виникає знову конфлікт. Тобто на що Путін розраховує? Ну і потім не голосують, значить відновлюємо бойові дії. А чому ж, власне, Росія говорить про те, щоб гарантій безпеки було поменше, щоб НАТО не було і так далі, щоб можна було відновити бойові дії? Враховуючи не дуже просте економічне становище Росії, направду так і є, не дуже просте, їм зараз абсолютно вигідно, я вважаю, ну, знову ж таки, це логіка, да? Бо Путін і логіка – це речі такі неспівані. Або, як ми говорили щойно про Кирила Дмитрієва, ну там не лише Путін, там все це шобло, кодло це путінське, там не про логіку, там просто про те, що щось намалювали собі на карті, і от вони до цього рухаються. І тоді вони так, ми готові відновлювати, ми будемо відновлювати бойові дії. Звісно, це все виглядає доволі, ну, просто, але я не виключаю такий сценарій. В цій ситуації, звісно, може впливати на всю цю історію і Китай, і впливає, оскільки в нього непрості зараз переговори тривають із Сполученими Штатами Америки про досягнення торгової угоди. Вони переговори ці продовжили на дев'яносто днів. Тобто десь впродовж дев'яноста днів ми можемо вийти на якесь рішення, або повинні вийти на якесь рішення, або це буде пролонгація ще на дев'яносто днів, війна триватиме і так далі. Тобто ця ситуація надто непроста. І я бачаю, що коли росіяни про це говорять, вони можуть мати для себе такий сценарій, можуть не зупинитися далі, продовжувати воювати, але це буде для них мати наслідком введення і санкцій додаткових, і також тиску з боку Трампа однозначно, тому що Трамп перестане, ну, це, це, я вважаю, для Трампа це останній шанс. Хоча в нього вже був він не один. Але це вже точно буде такий, знаєте, ну, ти ж і Путіна зустрів у себе на території, вже з ним вислухав, вже ви все переговорили, що ще тобі треба, пане президенте, для того, щоб ти ухвалював рішення. Уже все було. Абсолютно все. Тому зараз кожен грає свою гру, кожен заявляє там про претензії на території, ми говоримо, що ми на це не погоджуємося, не випадково Зеленський про це не говорив зовсім. Під час зустрічі в Вашингтоні він уникав цього і правильно робив. А е, яким буде сценарій, ну, будемо дивитися, вони, ще раз наголошую, можуть бути різні.
А коли ми кажемо про Донбас, весь Донбас Путін хоче, тобто ви розглядаєте такий сценарій, що ми можемо віддати без бою території?
Ні. Просто коротко, ні, я не розглядаю такий варіант, тому що на це не піде ні президент, на це не піде Збройні Сили України, це нереально. Путін це розуміє.
А що із Кримом? Дивіться, Трамп що робить? Він перед початком переговорів робить пост і повідомляє про те, що якби, ну, Крим ми не повернемо, так, якщо резюмуємо, скажімо так, це його допис. І паралельно він тепер каже, порівнює Крим із Техасом і каже, якби він віддав його, то його б десятиліттями тоді переслідували у ЗМІ. Ну, тобто це якась така подвійна позиція, як на двох стільцях. Чи як це розуміти, Валерій?
Ну, справа в тому, що на рахунок Техасу він же ж і Криму, він же апелює до Обами, що це Обама здав.
Мгм.
Обама дав команду вийти українцям із Криму.
Мгм.
Ну, за великим рахунком, він недалекий від істини. Це один момент. На рахунок того, що він писав пост, так, я не виключаю, що у них із Путіним, і з, точніше, з Лавровим і Путіним була домовленість про те, що один із варіантів, який можна розглядати, це Україна визнає юридично Крим, а ми, мовляв, там тоді зупиняємося по лінії фронту. Я допускаю такий варіант, але це знову пастка, тому що визнання за іншою країною території, яку вона зайняла силою, означає зміну правил в міжнародному праві, що буде означати, що будь-яка країна може напасти в двадцять першому сторіччі на іншу країну і перекроїти кордони. Ну, на Fox News уже журналісти таку тезу поширюють, мовляв, кажуть, ну, що тут такого? Ну, війна, змінюються кордони, так завжди було. Чому вирішили, що в Україні так не може бути? Окупація – це одна справа, але юридичне визнання – це те, на що не піде ні Україна, ні Європа. Ну, навіть я сумніваюся, що на це піде Сполучені Штати Америки, тому що свого часу США проголосували в Конгресі резолюцію, де було чітко вказано, це після анексії Криму, що, ну, не може бути визнання. Просто не може. І аналогічна резолюція була ще проголосована, що стосується території країн Балтії після Другої світової війни, тому це все, це все не працює. Я, я не вірю в те, що це може бути юридично. Трамп зараз виказує позицію максималістську для швидкого вирішення цього питання. Для Трампа міжнародне право – це така, знаєте, історія, яку можна там похіряти, можна взяти до уваги, можна не взяти до уваги. Трампу байдуже, абсолютно. Трамп політик, якому, ну, за великим рахунком, те, що про нього думають, особливо в світі, не настільки важливо. Він переймається тим, що про нього думають виборці, тому що голоси треба збирати. Тут так, він щиро зараз хвилюється за скандал, із, пов'язаний з Епштейном. Дуже сильно хвилюється. Це видно неприхованим оком. Бо і навіть і демократи, до речі, цьому активно підіграють. От нещодавна заява Хантера Байдена про те, що а, Трампа із його дружиною Меланією познайомили, познайомив Епштейн, ну, ви розумієте, натяк на що?
Ну, там тому вона і перша леді зараз Сполучених Штатів Америки буде позиватися із величезним мільярдним позовом до е, сина Джозефа Байдена. Але я до чого веду, що це активно обговорюється у США. Для Трампа це проблема, а от все решта, ну, це для нього не є великою проблемою. Він слово дав, слово забрав. Вчора я тільки за перемир'я, сьогодні та не обов'язково. Давайте вже будемо рухатися відразу до мирної угоди. Для чого те перемир'я? Ну, тобто він змінює свою думку як по кілька разів на день. Як змінюється погода в Данії, так і Дональд Трамп. Я думаю, вже всі до цього звикли.
Пане Валерію, ви кажете, от європейці взяли тепер два тижні, так, мають скласти ось цей план щодо гарантій безпеки. Держсекретар Рубіо, до речі, писали про те, що він буде якби керувати всім цим процесом, цією робочою групою. І про що от наразі йде мова? Ну, ми чуємо про європейський контингент на території України, так, але знову ж таки є інформація про те, що німці не зовсім хочуть якби відправляти, британці, мовляв, якщо відправлять, то лише в якісь там безпечні регіони, так, ну, можливо, так розумію, західні області, Закарпатська область, то тоді, а в чому тоді сенс всього цього?
Ну, перепрошую, пані Євгенія, виправлю вас, вони не взяли два тижні, а їм дали два тижні.
Два тижні, так.
Європейцям дали в Білому домі два тижні, бо <laughs> дуже показово демонстративно було фото, коли Трамп зібрав їх всіх у себе в кабінеті, посадив біля столу, знаєте, як ото в дитячому садку діток на стільчику.
Мгм.
І вихователька їм розповідає, що треба робити. Ну, так воно виглядало. Ну, європейці не показують свою суб'єктність зовсім. Хоча тут я зроблю одну поправку, за що я їм віддаю належне, що вони все ж таки тримають санкційний тиск на Росію. Бо Трамп Путіну і по відкритих, і по закритих каналах говорив, я не можу натиснути на європейців, вони не скасують санкції. Мають бути з твого боку поступки. І Трамп цим користується. Тому тут є така певна суб'єктність, але європейці могли б запроваджувати набагато кращі, ефективніші санкції проти Росії і контролювати їх. Вони цього не хочуть робити. Вони то розповідають про санкції, в той же час офіційний флот танкерний перевіз нафти більше європейський офіційний, ніж тіньовий. Така от статистика. Ну, вибачте, це ну, в голову не вкладається. Ви розказуєте про гуманізм. Я, ну, чесно кажучи, обурений європейцями і їхньою політикою. Але якщо говорити про гарантії безпеки, ну, тут така сама історія, схожа. Втім, окремі країни, я не готовий говорити чому, не виключаю, що це може бути якісь сепаратні домовленості з американцями, готові будуть відправляти до України обмежений контингент військ. Серед них, звичайно, вибивається з канви Макрон, який, ну, чітко не сказав да і чітко не сказав ні. Ну, але пишуть, що, мовляв, він теж відправить, але це буде обмежений контингент, який точно не буде виконувати місію миротворчої місії. Ні. Я не думаю, що він буде це робити. Можливо, це буде якась моніторингова місія, яка буде контролювати стан припинення вогню, чи є ексцеси, чи немає, але не на лінії фронту, це точно. А, можливо, вони будуть там здійснювати охорону якихось об'єктів демонстративно, що, мовляв, ви є, вони є тут, ось і все. Ну і навчання Збройних сил України. Ну, коли говорять навчання З С У, мені, чесно кажучи, вибачте, від цього просто смішно. Хто кого вже вчить? Ну, люди добрі, вибачайте, ну, коли вже ви це поширюєте, ну, майте трішки, як кажуть, Бога в животі і розум в голові. Так, так воно не виглядає сьогодні. Зараз ви вчитеся в нас уже. На жаль, я цим не хизуюся, але це факт. І єдине, що я на сьогоднішній день бачу, такі заяви обнадійливі лунають, це про захист повітряного простору. Тобто вони мають на меті зробити безпольотну зону, забезпечити безпольотну зону на території України. Але знову ж таки, безпольотна зона, що це означає? Що там нічого літати не буде, чи тільки ракети не будуть літати? Бо я перепрошую, але українці, враховуючи шалену міграцію з України і в Україну, ну просто вже, певне, заслужили того, щоб авіасполучення було відновлене України із Заходом, тому що історії з перетином кордону, про які пишуть у особливо польського кордону і так далі, це, вибачте, це катастрофа для українців. Е, тому хотілося б, звісно, щоб це було. Але я до чого веду, перепрошую, трішки відступив від теми про гарантії безпеки. Е, це якраз засвідчує про те, що в технічному плані країни НАТО, проти чого активно виступає Росія, вони можуть нам дати якусь, ну, допомогу. Єдине, що я от не розумію, як мантру талдичать і Трамп, і європейці, будуть гарантії такі, як стаття п'ята НАТО, такі, як стаття п'ята НАТО. Ну, це взагалі треба настільки бути циніком, щоб вважати всіх телепнями, тому що стаття п'ята НАТО, якщо ми говоримо так, як стаття п'ята НАТО, що передбачає стаття п'ята НАТО? Якщо на якусь країну напали, то тоді всі країни доєднуються в рамках військово-політичного блоку. Де у нас новий військово-політичний блок з Україною? Давайте ми, може, з цього почнемо. Для того, щоб була реалізована ідея статті п'ятої НАТО, ми пропонуємо створити військово-політичний блок Україна, до прикладу, там Німеччина, Франція, Британія, Туреччина, ну хто там ще, да, хто от з цих десяти країн. Так ми ж навіть не знаємо переліку тих десяти країн, про що, власне, писав Блумберг, да, нібито, якщо не помиляюсь.
Так, Блумберг.
А, да, які говорять про те, що готові відправити війська в Україну. Вони навіть про це бояться говорити, а не те, що там про військово-політичний блок. Ну, я, ну, от у мене таке враження, що вони вважають українців всіх дурнями. Я вам скажу від себе. Дивлячись за коментарями українців, я можу сказати, дуже багато у нас зараз, ну, суттєво а, помітний прогрес у політичній грамотності і навіть геополітичній грамотності українців. Вони бачать очевидні речі. Їм багато чого інколи не треба пояснювати, їм дай інформацію. Вони її чітко переварять, вони чудово розуміють, хто лукавить, хто бреше, хто щиріший, щиріший і так далі. Ну, ми тут і наразі і допомагаємо їм цьому, <laughs> я дякую вам за це принагідно. Але коли розповідають про якусь там п'яту статтю гарантії НАТО, вони будуть якісь. Вони точно будуть гарантії безпеки, я в цьому не сумніваюся. Так само, наприклад, як і Контракт на придбання зброї в США на сто мільярдів чи дев'яносто.
Мгм.
Це теж фактор гарантії безпеки, це те, що буде зброя їхати до України. Потім же ж і Макрон говорить, треба Збройні сили України не скорочувати, окей. Ви гроші на це готові виділяти? Ви ротації нам допоможете зробити своїми громадянами? Ну, давайте так говорити щиро. Ви, ви тридцять мільйони населення України утримуєте мільйонну армію. З числа армія складається з українців. А ви триста мільйонів європейців, відгодованих, відкормлених, сидите з теплими дупами на своїх стільцях і боїтеся відірвати їх, щоб допомогти Україні захиститися. І себе захистити. Ви ж кажете, що Україна вас захищає. Тому тут цинізму дуже багато. Дуже багато. Але в будь-якому випадку європейці дуже бояться за те, про те, що можуть бути відновлені бойові дії. У випадку, якщо, наприклад, та угода, про яку кажу, умовно, да, от ми говорили, вона там не буде реалізована. Розпочинається війна, треба захищатися, тому вони дуже бояться за це. Дуже. Або почнеться атака на якусь країну Балтію, або ще кудись. І вони ж говорять про гарантії безпеки і для себе. Вони зацікавлені. Тобто тут уже ми з ними пов'язані. Єдине, що вони бояться зробити крок прямо сюди у війну. Цього бояться.
Валерій, просто чи можна назвати це гарантіями безпеки, в принципі, так? І чи можна це вважати стримуючим фактором саме для Путіна у разі якого ще одного наступу? І коли ми кажемо про місце, так, що ЗМІ пишуть, що, мовляв, Білий дім розглядає Будапешт, ну це знущання виглядає, чи як, як це на це реагувати?
Ну. Ви дуже влучно сказали, що це не гарантії безпеки, а стримуючий фактор. Я б от так і назвав би цей документ, пані Євгенію, і дав би вам авторське право, точніше право на е, як бренд на власний, стримуючий фактор. Так, це такий стримуючий фактором буде, але не гарантіями. Тому що коли ми говоримо про підписання, Марко Рубіо каже, давайте будемо підписувати, щоб вони підписували договори. Так у нас же з вами підписаний договір, Сполучені Штати Америки.
Мгм.
Для чого ще підписувати? З Британії, з Франції, Німеччини, там штук двадцять їх підписано. Виконуйте. Які проблеми? Це момент, що стосується гарантій. На рахунок місця, ну, Білий дім не наполягає на Будапешті. Там же історія, чому, чому з'явився Будапешт? Будапешт з'явився тому, що Трамп зателефонував Орбану і запитав його, ти ще довго вимахуватися будеш? Ну, Орбан сказав, так, довго. Прямим текстом. Довго і не збираюсь зупинятися. Україна не буде в Є С. Він дав чітку відповідь. Тому що, ну, політика Трампа не вписується зараз в бажання Орбана. Він трішки промазав. І йому вже треба петляти між Путіним, між Москвою і Вашингтоном. Ну, тут він стає на бік Вашингтону, бо нафта ж їде до Угорщини, а вона йому вкрай потрібна. І вона, на жаль, їде далі. Тобто нафтопровід «Дружба» до кінця не знищили. Ну, зараз не про нього. Тому в Будапешті точно це не буде, я навіть не сумніваюся, ми туди не поїдемо. Ну, послухайте, я не вважаю, що у нас там не вистачає розуму ухвалити рішення туди не їхати. Тут, тут я точно не сумніваюся. Так само і не буде Мінську, не буде Москви.
Якась інша країна, і має бути це нейтральна країна, може бути. І навіть це має бути не європейська країна, як на мене. Для чого, ну, вибачте, продовжувати оцей неправильний тренд Трампа, коли ти запрошуєш військового злочинця в найдемократичнішу країну світу і множиш на нуль всі її демократичні здобутки. Так само Європа. Ну, не запрошуйте, не тяніть, вибачте, це лайно до себе у Європу. Ну, для чого? Для чого в історії, в підручниках історії буде написано такий факт? Ну, так не має бути, як на мене.
Валерію, а як воно буде, ми будемо слідкувати і обов'язково проаналізуємо у спільних ефірах. Щиро дякую вам за цікаву та важливу розмову і за те, що ви приділили свій час.
Навзаєм.
І давайте дякувати глядачам за підтримку. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися на YouTube канал Кутнова, на YouTube канал Валерія Клочка, а також телеграм-канал. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Валерія, я буду вас ще чекати в гостях. Щиро дякую.
Дякую, хай щастить.